З неочікуваним візитом керівник Офісу президента України Андрій Єрмак терміново відбув до Вашингтону. Це відбулося практично відразу, як закінчилися переговори в Стамбулі. Деталей цього візиту не так багато, відомо лише про те, що будуть говорити про оборонку, військову допомогу, звісно, і також будуть говорити про співпрацю в економічній сфері і обговорювати ті питання, які піднімалися саме на переговорах. Є певні ознаки того, що нам допомагає Трамп, аби тиснути на Путіна, хоча це ще не зовсім очевидно. Ну і в Анкарі сподіваються на саміт Путіна, Зеленського, Трампа за посередництва Ердогана. Хоча в Кремлі вагаються з цим. То кажуть, що хотіли б, то говорять, що ні. Пєсков видав чергову порцію коментарів. Давайте, друзі, вам зараз розповім все, що відомо про переговорний процес Росії та України, можливе замороження війни, ну принаймні такі певні ознаки зараз з'являються. Але, звісно, друзі, розпочну я сьогоднішній випуск не із візиту Єрмака до Вашингтона, що насправді дуже-дуже важливо, і не санкції, які збирається ввести Конгрес проти Росії, а з повідомлення про те, що Служба безпеки України провела унікальну спецоперацію і втретє вразила Кримський міст, цього разу під водою. Операція тривала декілька місяців, точніше підготовка до неї. Агенти Служби безпеки України замінували опори цього незаконного об'єкта, наголошую, і сьогодні без жодних жертв серед цивільного населення о четвертій годині сорок чотири хвилини ранку перший вибуховий пристрій був активований. Підводні підпірки опор сильно пошкоджені, повідомляє С Б У, на рівні дна. Там було закладено, друзі, тисяча сто кілограмів вибухівки в тротиловому еквіваленті. І це, звісно, посприяло тому, що ну, опора тепер не дуже міцна і міст фактично перебуває в аварійному стані. Ну, видно добре на фотографіях, що там не все ладно із цим мостом. Голова Служби безпеки України генерал-лейтенант Василь Малюк особисто контролював проведення операції та координував її планування. Шкода, що це не сталося в неділю, тоді, певне, б у російської переговірної групи ще б менше було аргументів, а в нас ще більше карт. Але менше з тим, і нині це дуже правильно, особливо на тлі візиту. Ще раз наголошу, української делегації до Вашингтону. І, власне, Малюк говорить про наступне. Раніше, каже, ми двічі вразили Кримський міст у двадцять другому та двадцять третьому роках. Тож сьогодні продовжили цю традицію вже під водою. Певне, також фура там стояла, вибачайте за жарт, але справді дуже цікава новина і приємна. Жодним незаконним об'єктам Росії, каже, немає місця на території нашої держави. Тому Кримський міст абсолютно законна ціль, особливо зважаючи на те, що ворог використовував його як логістичну артерію для забезпечення своїх військових. Дуже сподіваюся, що він таки рухне. І це буде справді дуже вагомим аргументом Медведєву заткнутися і не розповідати про те, що тепер усіх тут будуть вбивати. Власне, про це він говорив після атаки С Б У, знову ж таки С Б У по військових аеродромах. Ну а тепер, друзі, давайте повернемося до візиту української делегації до Вашингтону. Сьогодні рано вранці з'явилося повідомлення про те, що українська делегація на чолі з першим віце-прем'єр-міністром України пані Стефанішиною і очільником Офісу президента України Андрієм Єрмаком прибули до Вашингтона. В складі делегації є і команда Міністерства оборони України. Спочатку не було жодного повідомлення, про що будуть говорити, а потім з'явилося трішки деталей. По-перше, оборонна підтримка та ситуація на полі бою. Загалом загальна декларативна фраза, але без неї ніяк. Наступне – посилення санкцій проти Росії. Сьогодні багато є заяв з боку конгресменів про можливе ухвалення законопроекту Ліндсі Грема. Наступне – угода про створення інвестиційного фонду відбудови. Про нього вже мовилося чимало, це так звана угода про рідкісноземельні мінерали, яку так хотів підписати Трамп. Робота над нею тривала, нині навіть триває, ще цього тижня будуть доухвалювати в парламенті відповідні зміни до державного бюджету. Ну і там мають поговорити про те, як наповнюватимуть цей фонд. Можливо, Трамп вирішив наповнити його зброєю. І також питання повернення в Росію депортованих українських дітей буде підійматися під час зустрічі, і пропаганда росіян пов'язана з питаннями церкви. Про деталі я вам обов'язково повідомлю, як тільки буду їх знати у себе в телеграм-каналі або тут. Підписуйтеся і на YouTube, і на телеграм. Посилання, до речі, на телеграм знайдете в описі під цим відео. Багато розмов є про санкції. Я сьогодні це вже аналізував зі своїми колегами на каналі YouTube, так що слідкуйте за випусками, які будуть з'являтися, і за тими, які вже є на каналі. Ну і ми дійшли висновку про те, що в чистому вигляді законопроект Ліндсі Грема про п'ятсот відсотків мит, як вторинні санкції, ухвалений навряд чи буде, але якісь відсоткові мита все ж таки можуть бути схвалені Конгресом. Ну, принаймні для Трампа це буде додатковий аргумент тиску на Путіна. Так, друзі, ознаки такі є. І про них навіть сказав посол Сполучених Штатів Америки в Туреччині. Спікер Палати представників, своєю чергою, Майк Джонсон, якого ви добре знаєте, підтримав запровадження максимально жорстких санкцій проти Росії і сказав, є багато членів Конгресу, які хочуть, щоб ми запровадили якомога суворіші санкції проти Росії. І я є прихильником цього, сказав Майк Джонсон сьогодні журналістам, хоча до цього жодного коментаря з приводу ухвалення відповідного документу він не робив. Нагадую, Майк Джонсон підготував альтернативний законопроект у дві тисячі двадцять четвертому році про державний бюджет Сполучених Штатів Америки, в якому була передбачена фінансова та військова допомога Україні на суму понад шістдесят мільярдів доларів, в тому числі там була фінансова військова допомога Ізраїлю, Індо-Тихоокеанському регіону. Це саме він досяг компромісу між Трампом та Байденом.
І фактично протягнув цей законопроект у Палаті представників, ну а згодом його проголосували і в Сенаті. В Сенаті він проходив складнішу процедуру, але все ж таки був підтриманий, врешті-решт, більшістю і підписаний Байденом. Сьогодні ж Майк Джонсон виказує підтримку ініціативі Ліндсі Грема та Річарда Блюменталя, які минулими вихідними були в Києві і зробили гучну заяву зі Софійської площі про те, що варто тиснути на Путіна. Своєю чергою, друзі, Трамп фактично не прокоментував, а я вважаю, підтримав спецоперацію Служби безпеки України, яка носить кодову назву «Павутина» і мала на меті знищення стратегічної авіації Російської Федерації. І мала успіх ця операція, бо жодної критики на адресу цієї спецоперації з боку Трампа немає. Чому? Тому що, як повідомив американський посол у Туреччині Том Барак в інтерв'ю телеканалу ен те ве, у президента США Дональда Трампа закінчилося терпіння щодо конфлікту в Україні. Ну, можна це розцінювати як ініціатива Трампа передати посередництво у цих переговорах Ердогану. Так, це один із маркерів, але й інший – те, що Трамп прагне припинення вогню. Його не цікавлять умови припинення вогню, йому потрібно, щоб просто перестали стріляти. Так от, друзі, американський посол у Туреччині Том Барак зазначив, що Туреччина може зіграти ключову роль в організації зустрічі лідерів Сполучених Штатів Америки, Росії, Туреччини та України з метою пошуку вирішення конфлікту. Відразу по цій інформації додам вам одну цікаву деталь про те, що російські телеграм-канали з самого ранку, ще о шостій ранку, почали повідомляти про те, що Анкара повідомила російські засоби масової інформації, спеціально для російських засобів масової інформації, про те, що така зустріч може бути. Тобто Кремль зацікавлений у ній, але робить заяви дещо інші. Я ще торкнуся їх, маю на увазі заяви Пєскова. Далі у посла Сполучених Штатів Америки поцікавилися, як саме Трамп ставиться до ініціативи Ердогана. Ну, я чесно скажу, відразу обмовлюся, не вважаю це ініціативою Ердогана. Так от, щодо проведення чотиристоронньої зустрічі за участю самого Трампа, ну і лідерів Росії, України, ну і, звісно, посередництва Ердогана. Що, власне, сказав Барак? Туреччина може зіграти ключову роль в організації такої зустрічі. Звісно, з метою пошуку вирішення конфлікту. Проте, каже він, не можна говорити за президента США. Але він вважає, що це має бути змістовна зустріч, де будуть ухвалюватися ефективні рішення і гарантується безпека. І далі він говорить наступне. У Трампа більше немає терпіння, не можна сказати, що він взагалі терпляча людина. За участю Туреччини та усунення низки питань може відбутися зустріч на вищому рівні. Я думаю, ми зможемо знайти рішення, яке влаштує всіх. Учора було повідомлення про те, що Умеров та Мединський домовилися про ймовірну зустріч Зеленського та Путіна в Анкарі наприкінці червня, початку липня цього року.
І Анкара сподівається, що саміт щодо України пройде в найближчій перспективі, і переговори в Стамбулі можуть його наблизити. Звісно, цьому мають передувати низка рішень щодо, звісно, готовності до такого саміту. Але, як сьогодні показує позиція Росії, вони не налаштовані на швидке припинення вогню. І з цього приводу зробив заяви речник Кремля, а тут рахуйте це і рот Путіна, Пєсков. І що він, власне, сказав? Очікувати на якісь миттєві прориви на переговорах Росії та України в Стамбулі було б неправильно. Хоча ми бачимо, що певні зрушення є. Це стосується і обміну військовополоненими, і обміну загиблими, ну і в тому числі заяви про готовність до третього раунду. Звісно, поки що про терміни його говорити не доводиться, хоча міністр оборони України та й в тому числі Мединський говорили про період з двадцятого по тридцяте червня. За словами Піскова, між сторонами було досягнуто певних домовленостей. Вони важливі і будуть реалізовуватися. Питання компромісів з боку Росії є, каже, темою для переговорів. Воно не може бути публічним. Тобто компроміси, як виявляється, Росія допускає. Але наголошу вкотре, повторюся, що компроміси за рахунок українських інтересів. Рішення, каже, про публікацію російського проекту меморандуму щодо України, тут дуже примітний, друзі, момент, було ухвалено Мединським після того, як документ було обговорено з українською стороною. Тобто відповідальність за публікацію цього документа перекладено на Мединського. Певно, в Кремлі не всім це подобається. Заява ж Зеленського, каже Пєсков, після переговорів у Стамбулі незручна, виявляється, Кремлю і невдала, і вона не відповідає переговорному духу. Певне, треба було подякувати росіянам за те, що вони нас вбивають. І далі Пєсков сказав, що Москва має канали діалогу з Вашингтоном і продовжує їх використовувати для спілкування. А от новий контакт Путіна і Трампа може бути, каже, організований оперативно, якщо буде потрібно, поки таких домовленостей немає. Він, певне, має на увазі телефонну розмову. Ну а щодо зустрічі між Трампом, Зеленським та Путіним в Анкарі, то Пєсков сказав, що найближчим часом навряд чи вона можлива, що, як на мене, вказує на те, що і тут Кремль намагається тягнути гуму. В принципі, все як завжди, нічого абсолютно нового. Інформації про перебіг переговорів поки що не так багато. Вона, як на мене, дещо прихована. Те, що помітно на поверхні, то дійсно президент Сполучених Штатів Америки сьогодні, я вважаю, зайняв сторону України. Але робить він це не публічно. Це, звісно, не означає, що ми завтра отримаємо ракети томагавки або якісь пекельні санкції проти Росії. Ні, цього навряд чи буде. Але те, що підтримка Путіна Трампом уже просто зникла, то це, як на мене, більш ніж очевидно. Трамп продовжує в своїй манері публікувати пости в Truth Social, говорить про те, що Збройні сили Сполучених Штатів Америки озброюються просто шаленими темпами, такого ніколи не було. Америка стає найвеличнішою, а без мит і тарифів, які він вводить, то економіка Сполучених Штатів Америки взагалі б зникла.
Ну, хоча якщо він буде і далі продовжувати таку митну політику, то вона точно може зазнати суттєвих втрат. Російський меморандум, який оприлюднили у телеграм-каналі ТАРС, в принципі, нічого нового в собі немає. Ви його, певно, вже читали, але я заакцентую увагу на основних його пунктах. Це такі наполягання Росії, що ми маємо вивести Збройні сили України з чотирьох областей: Херсонська, Запорізька, Донецька, Луганська. Також заборона на передислокації військ, припинення мобілізації, постачання іноземної військової допомоги в Україні і так далі. Також передбачається початок демобілізації, виключення військової присутності третіх країн, скасування військового стану в Україні і проведення виборів в Україні не пізніше, ніж сто днів після скасування воєнного стану. Ну, в принципі, друзі, нічого нового, але це вже офіційно підтверджено. І також меморандум передбачає нейтралітет України, відмову нашу від вступу у військові союзи, не обов'язково в НАТО, в будь-які, підтвердження без'ядерного статусу України, встановлення граничної чисельності Збройних сил України, зняття економічних санкцій щодо Росії, але це не наша прерогатива, це прерогатива Європейського Союзу та Сполучених Штатів Америки і тих країн, які поза межами Є С підтримали санкції проти Росії, таких дуже багато. Але вони, певне, вважають, що ми можемо якось на це повпливати. Ну, звісно, ми формуємо порядок денний щодо наших переговорів і те, як може закінчитися ця війна, але поки що говорити про те, що ті умови, які висунули росіяни, це безальтернативна, безапеляційна позиція, не варто, тому що навіть сам Мединський сказав, що це не ультиматум. І цю тезу поширювали навіть російські телеграм-канали. Своєю чергою, після перемовин міністр оборони України Умеров провів брифінг і за підсумками переговорів сказав про наступне. Українська сторона отримала від російської меморандум і в команди буде тиждень на його вивчення. Після цього сторони скоординують наступні кроки. Київ передав Москві список із кількох сотень дітей, яких Росія незаконно депортувала чи перемістила з тимчасово окупованих територій України, на що Мединський відповів, що це ми влаштували шоу для всього західного світу. Щодо звільнення військовополонених, ми домовилися з росіянами про те, що зосередимося на обміні двох категорій у форматі всіх на всіх. Перша – це тяжкохворі та тяжко поранені, і друга – молодь віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Загалом передбачається, що обмін за чисельністю складатиме від тисячі до тисячі двохсот осіб. Окремо третя група обміну – це тілами загиблих бійців у форматі шість тисяч на шість тисяч. І, за словами Умерова, Україна переконана, ключові питання можуть бути вирішені лише на рівні лідерів. Він додав, що не виключається долучення лідерів інших країн, зокрема Туреччини, ну і Трампа, до цих переговорів. Але в Білому домі сказали, краще нехай спілкуються Путін і Зеленський один на один, але Трамп готовий долучитися.
І Україна запропонувала Росії провести наступну зустріч цього місяця в період з двадцятого по тридцяте червня. Умеров сказав, це вкрай важливо для досягнення прогресу в переговорному процесі. Росіянам потрібно ще тиждень, щоб відповісти на документ про припинення вогню. Вони не готові однозначно ухвалити якесь рішення, але пропонують два формати припинення вогню. Перший – це на два-три дні для того, щоб забрати тіла. Зеленський відреагував відповідним чином на цю пропозицію, сказав, що це ідіотизм вищого гатунку. Тут я підтримую. Ну і далі, уже коли буде досягнуто умов, які вони прописали в меморандумі, тоді можливе перемир'я на тридцять днів. Позиція, звісно, дивакувата, але для нас вона абсолютно не нова. Після перемовин виступив не лише Умеров, а і Мединський, і повідомив наступне. Сторони домовилися про наймасштабніший обмін на десяте червня. Щодо обміну тяжкохворих, тяжкопоранених та молоді число не перевищуватиме тисячу з кожної сторони, але може бути більше, сказав він. Росія отримала від України список із триста тридцяти дев'яти дітей, яких Москва депортувала чи то перемістила з тимчасово окупованих територій України. Ну, як я вам сказав, він заявив, що нібито крадених дітей немає, а є врятовані, а Київ з цієї теми влаштував шоу. І Росія запропонувала встановити припинення вогню на два-три дні, як я сказав, на окремих ділянках фронту, щоб прибрати тіла загиблих. І він сказав, що у сірій зоні нібито більше тіл українських військових, аніж російських. Тут ніхто нічого підтвердити не може, тому що дійсно треба це верифікувати, але поки що перемир'я на два-три дні лише для цього. І меморандум, як я вам сказав на початку цього відео, за словами Мединського, це зовсім не ультиматум. Він дуже задоволений, точніше вся делегація задоволена сьогоднішнім раундом перемовин з Україною, що, як на мене, є дуже примітним. В режимі онлайн переговори прокоментував і Володимир Зеленський. Я вам лише основне озвучу, більше деталей ви зможете побачити і в мене в телеграм-каналі, і в інших соціальних мережах. Так от, Зеленський сказав, що Україна та Сполучені Штати Америки наразі проводять розмову щодо економічних та оборонних угод, окрім того, угоду про вільну торгівлю. І каже, я дуже хотів би, щоб ми уклали сильну угоду щодо оборони та постачання відповідної зброї. Ми хочемо це купити, це угода, а не подарунки. І ця заява звучить на тлі вимоги Росії, аби ми не отримували західну зброю взагалі. Ну, тобто Захід, щоб нам її не постачав. Ми ж говоримо ні, це буде здійснюватися. Окрім того, Зеленський повідомив, що Європейський Союз та Сполучені Штати Америки почали узгоджувати текст санкцій проти Росії. І він наголошує на тому, що готується вісімнадцятий санкційний пакет Європейського Союзу. Щодо припинення вогню, пряма мова. Як сказали росіяни, вони готові на припинення вогню на два-три дні, щоб забирати вбитих з поля бою. Я вважаю, що ідіоти, бо припинення вогню для того, щоб вбитих не було. Для них це питання просто невеличкої паузи в війні, з цим не погодитися складно, але те, що крок за кроком росіяни рухаються в переговорному процесі, це очевидно. І, за словами Зеленського, буде обмін військовополоненими тисяча на тисячу.
Він додав, що Україна у Стамбулі порушила питання щодо обміну додаткових військових, а також політв'язнів і журналістів. Списками сторони мають обмінятися на цьому тижні. Якщо так активно рухається процес обміну, то я не виключаю того, що і наступні кроки будуть. Про зустріч. Про це говорить в тому числі і Ердоган. Президент Туреччини каже, що готовий організувати саміт на чотирьох. Україна, Росія, Сполучені Штати Америки, ну і Туреччина. Ердоган хоче виступити миротворцем на трьох. Це нова така місія. Путін і Зеленський можуть зустрітися вже наприкінці червня чи на початку липня. На це розраховують друзі у Кремлі. І про це повідомив Умеров Зеленському після спілкування із Мединським. Тобто там проговорювався на двосторонній зустрічі Мединського і Умерова дуже широкий спектр питань. Це дуже примітно. Звісно, поки що якихось інших коментарів з боку Кремля немає, але це позиція, яку не спростовують Кремлі, тому я й кажу, що переговорний процес рухається. І те, що він рухається, також підтвердили учасники переговорної групи української на умовах анонімності для українських ЗМІ. Після удару з С Б У по російській авіації в межах операції «Павутина» Москва пригрозила зривом перемовин і продовженням бойових дій. Хоча тут, в принципі, можна і без «Павутини» було такі самі висновки робити, і вони б це саме сказали. Тим паче Зеленський сказав, що цього разу на переговорах російська сторона була не настільки нахабною, як то шістнадцятого травня було. Співрозмовник українських ЗМІ говорить про те, що зрушення на переговорах є. Однак Москва навмисно зосереджується на дрібницях для того, щоб тягнути час. Співрозмовники також говорять про те, що нещодавна операція С Б У «Павутина», під час якої було уражено сорок один російський військовий літак, включно із стратегічними бомбардувальниками та літаками А п'ятдесят, вплинула на хід переговорів, хоча думки різняться з цього приводу. І кажуть, російська сторона чітко зазначила, що існує ризик зриву будь-яких перемовин, продовження бойових дій через такі кроки. Своєю чергою, друзі, в Білому домі сказали, ну так, це війна, ми просто хочемо, щоб вона припинилася, але ніяким чином не засуджували цю спецоперацію проти стратегічної військової авіації Російської Федерації, що дуже примітно. Ну і також співрозмовники, які посвячені в деталі переговорів, говорять про те, що Москва не змінила підходу до своїх вимог. Вимоги були ті ж, що і під час першої зустрічі. Спочатку вихід з території п'яти областей – Курської, Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської. Тільки тоді умови припинення вогню. І далі співрозмовник також підтвердив, що головним представником на цих переговорах з російської делегації залишається Мединський, який повністю має всі повноваження проводити такі переговори і перебуває на прямому контакті із Путіним.
Позиція російської сторони була також непохитною, як і під час першого раунду перемовин, але цього разу українська сторона відповідала також жорстко. І це головна відмінність, каже співрозмовник. Кислиця був одним із тих, хто проартикулював усі позиції, з якими не погоджується наша сторона. Ну, до речі, Кислиця і після першого раунду переговорів, приблизно через тиждень після шістнадцятого травня, давав велике інтерв'ю українським ЗМІ, де багато деталей повідомив. Я думаю, що ми з часом дізнаємося також деталі. Але нині є офіційні коментарі від нашої делегації, від російської, звісно, можна було б їх не враховувати, і все ж таки, що дає підстави робити хоч якийсь певний аналіз. Отакі, друзі, основні підсумки сьогоднішніх перемовин. Звісно, їх не так багато. В принципі, те, що ми прогнозували із колегами в центрах проєкту громадської аналітики «Вежа», те, що буде черговий обмін, це підтверджується. Добре, що оприлюднено тексти меморандумів, є над чим працювати. Звісно, умови, які висуває Росія, вони абсолютно неприйнятні для завершення війни, тому що там мовиться і про офіційний статус російської мови, і про ер пе це, і про зменшення війська, і так далі. Ну, чесно кажучи, дуже багато дурні. Але, як ви бачите, і навіть в Кремлі розуміють те, що ці всі вимоги виконані не будуть, тим паче Білий дім ніколи не погодиться на те, щоб визнані були за нею на рівні міжнародному території, які вона окупувала, більше того, ті території, які контролює до цього часу Україна. Це все точно маячня, і в Кремлі чудово розуміють, що цього не буде. Але в будь-якому випадку вони, як ви бачите, зберігають готовність до переговорів.